Проживає у соціальній квартирі у Полтаві харків'янка Тетяна. Каже, переїхала сюди у вересні з донечкою Вікторією. Жінка ділиться, зараз у декреті, а раніше працювала кондуктором трамваю у Харкові. Сімейні обставини та обстріли міста спонукали до переїзду.
Невеличкі сімейні обставини, котрі не дозволяють мені з дитиною знаходитися біля чоловіка. І плюс я трошечки захотіла тут побути, щоб дитина дуже сильно боїться вибухів і як місто Харків бомбардують. Тут всі условия перебування мені з дитиною допомогли оформити всі соціальні виплати, котрі треба, памперси, їда, допомогли лікарствами. І хочу привіт передати всім своїм друзям з Харкова.
Вихователька у дитсадку полтавка Антоніна знайшла прихисток у соціальній квартирі наприкінці липня. Розповідає, стикнулася з проблемою домашнього насильства. Мешкає у тимчасовому житлі із двома синами 3 та 6 років.
З такою любов'ю прийняли, повагою, допомогли заспокоїтися, трішки справитися з стресом самим, хвилюваннями такими, переживаннями, які перенесли, і також і мої діти. Затишок якийсь такий, малозабезпеченість я отримую зараз. Був суд, з яким вони також допомагали, надавали юристів, адвокатів безкоштовних.
Адреса соціальної квартири не розголошується. При кожній житловій кімнаті тут є санвузол, кухня загальна. Для дітей можливість дистанційно навчатися. Також облаштована ігрова кімната. Проживати в оселі можуть до 15 жінок та дітей. Це сім'ї в складних життєвих обставинах, жінки постраждалі від домашнього або гендерно зумовленого насильства, від війни, а також внутрішньо переміщені й ті, хто повернувся на батьківщину згідно з репатріацією. Тривалість проживання в такому житлі до 3 місяців. Послуги для клієнтів безоплатні, розповідає менеджер соціальної квартири Наталія.
Клієнти потрапляють до нас через нашу мобільну бригаду. Домовляємося про зустріч на локації, і мобільна бригада під'їжджає, забирає і доставляє вас до соціальної квартири. Тут вони можуть отримати тимчасове житло, продукти та засоби гігієни, а також комплексну допомогу, психологічну та соціальну підтримку, консультації юристів, доступ до медичних послуг, це укладання і декларацій, прийом педіатра та гінеколога, допомога з навчанням дітей та працевлаштування жінок. Наша команда працює цілодобово. Ми приймаємо навіть жінок, яких немає документів. Наше головне завдання, щоб кожна жінка та дитина відчувала себе у безпеці та мала шанс відновити своє життя.
Жінки з дітьми, які опинилися у скруті та мають потребу у соціальній квартирі, можуть зателефонувати на номер або написати на електронну адресу, виведені на екрані. Тимчасове житло діє в обласному центрі з грудня минулого року. За цей час прихисток прийняв 35 клієнтів із Полтавської, Харківської, Сумської та Херсонської областей. З ініціативою створити соціальну квартиру у Полтаві звернулися представники Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я», говорить заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів в економічній та соціальній сфері Ольга Величко.
Було Підписано меморандум з відомим благодійним міжнародним фондом Українська фундація громадського здоров'я і Полтавською міською радою про співпрацю і взаємодію. Соціальна квартира – це не просто дах над головою, це простір безпеки, спокою, початок нового життя для жінок, дітей, які пережили насильство, війну і опинились в складних життєвих обставинах.
Соціальні квартири та мобільні бригади функціонують у рамках проекту покращення фізичного та психічного здоров'я ВПО, репатріантів та вразливого населення Сходу та Півдня України. Крім Полтавщини, проект діє також у Харківській, Дніпропетровській областях. Його реалізовує Міжнародний благодійний фонд Українська фундація громадського здоров'я спільно з представництвом зареєстрованої асоціації Хумедіка в Україні за підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини.